І все добре, тільки що пролистав, прослухав, мене гарно чути, тому продовжимо далі. Так, и когда они шли вдвоем, Исаак заговорил с Авраамом, отцом своим. «Отец, — промолвил он, — что, сын мой?» Отозвался Авраам. И тот спросил, есть ли у нас огонь и дрова? А есть у нас огонь и дрова? Но где же агнец для всесожжения? Тобто бачимо, що вже син, коли розуміє, що вони підходять до цього місця, да, і е, він розуміє, у мене аж мурашки щось по тілу, коли стараюся зрозуміти ці речі, да, то кажуть, проаналізувати, проникнути це, що тут описується, то син починає розуміти, що вони йдуть на всесожження, тобто, да, кажуть, на богослужіння, це, да, жертву Богові, але він бачить тільки, що є, кажуть, предмети для цього обряду, а самої жертви немає. І мені здається, що син, він вже розумів, що щось що тут не так, да, так кажуть, щось, кажуть, ну, така сказати, в шутку, можливо, да, щось, щось пахне неприємним чимось таким, да, так кажуть, жареним, як називають в нашому народі. От. І можна порозуміти такий, можливо, якийсь стрес, да, якесь е, таке внутрішнє якесь почуття, що, що наче батько не, дого, не, не договорює, да, тобто не, не, не розказує, е, в чому, в чому це їхня ця подорож така, да, до цього, все, це жертвоприношення цього. От. Е, до речі, так само, коли ми говоримо про переживання, да, і про ці думки, і знову ж таки Христос, да, от випливає. Христос так само в саду Гефсиманському молився, да, не хотів, щоб чаша проминула його, тобто, да, він це, це розумів так само, да, що навіть краплі пота стікали в нього з чола, от, наскільки Христос також переживав оці почуття, так само, як і син Ісаака. Тобто син Авраама. Далі читаємо. «Сын мой, — сказал Авраам, — Бог уготовит себе агнца для всесожжения». И шли они дальше вдвоем. Ну, бачимо, що батько заспокоює, да, говорить, не переживай, ну, Бог зараз дасть нам ягненка, то есть, ну, хоч зараз ми з собою не взяли, наприклад, да, його, то, можливо, Ісаак думав, що він буде з ним десь, ну, будь нести, да, але щось, він каже, бачить, що ніде немає його, і куди приносити, але Бог, але Авраам успокаює, каже, не переживай, Бог предусмотрить, тобто, да, от, це все Бог, ну, довірся Богові, і Бог все зробить. Тобто, ну, не переймайся там, де, а що, тобто, та, що робити, все буде. От.
І вони далі йшли вдвоєм. И когда они пришли на это место, которое указал ему Бог, Авраам поставил там жертовник и разложил на нем дрова. Завершив приготовление, он связал Исаака, сына своего, и положил его на жертвенник поверх дров. Знову ж таки, значить, так кажу, да, як була смерть Христа, чи там в фільмах, я не пам'ятаю, де я дивився, бачимо знову таки, що руки були зв'язані в нього. На хресті, коли були розп'яті, руки в нього зв'язані були, знову ж таки, тут так само сина зв'язують. І знову ж таки, ці деталі випливають от паралельні жертви Христа. До речі, ну, всі будуть згідні, да, всі богослови так кажуть, і всі люди згідні з тим, що саме от, оця жертва, да, сина Ісаака з Авраамом, да, ця історія, вона, це ключова в моменті тому, що чому саме так само і Бог отдав свого сина. От. Тобто, як, як підходити до цього розуміння, тобто не буквально, що, ну, буквально як, типу, да, така подія така відбулася, але що під цією подією розуміється, тобто, да, який Божий план, якщо ми будемо розуміти всю історію спасіння Божого. От. И Исаака положил на поверх дров. Авраам уже взял за нож, но чтобы убить сына своего. Но в тот же миг ангел Господень воззвал к нему с небес. «Авраам, Авраам, да», откликнулся он. От ми бачимо, що Бог не допускає, тобто, да. Бог бачить те, що Авраам, аж до самого, так кажуть, кінця смерті був послушний йому, да, от. І е, він говорить, що типу, відволік його, да, від цієї процесу, що він хотів робити. От, і він каже, що, що до нього, до ангела, да, що, що говорить. Знову ж таки, бачите, ангел Господень, так як і Бог говорив з небес до Авраама, да, от, і він вчав, типу, да, так само відповідає йому, да, звертається, що я чую тебе. І знову ж таки, це саме ангел Господень. От. «Не поднимай руки на юношу», прозвучало повеление свыше. «Не делай ему ничего худого. Теперь я знаю, что ты почитаешь, а, теперь я знаю, что ты почитай, э, что почитаешь ты Бога. Ради меня не отказался ты пожертвовать сыном своим единственным». Э, Тут ми бачимо, що ангел Господень виступає вже наче як не як Бог, але е, той, хто, можливо, якось рядом з Богом знаходиться, да, от. І він каже, що ти почитаєш Бога, тобто він бачить, що він підчиняється Богові, Авраам. І він каже, і раді мене не відказався ти пожертвувати сином. Тобто, виходить, знову ж таки, раді ангела Господнього.
Наскільки це дуже, да, це дуже таке важке питання розуміти, що таке ангел Господень, тобто, да, і в тому числі і Бог так само, да, якби прийнявся в тих місцях до цього всього. І тут так само каже, що раді мене ти, да, не, ну, не пожалів, тобто, наче якби і раді Бога, да, жертва, що якби Богу приносилася, і тут ангел Господень каже, що раді мене, ну ж таки, наче як виступає як і сам Бог. От. Але якби наче як сам Бог, то він би не сказав, що ти почитаєш Бога. Чи він говорить в комплексі, наче як, як те, що ангел Господень і сам Господь це не те саме, да? І тут, як кажуть, так синонім якось приміняється, чи в, ну, в єдності ангел Господень з Богом. Не буду дуже коментувати тут, бо сам часом, так кажуть, треба розібратися в цих речах. От. Ну, я якось так розумію ці речі просто і бачу, що воно спів, сопоставлено на російській мові. Оглянувшись, Авраам увидел позади себя барана, запутавшегося в зарослях рогами. Пошел Авраам, взял барана и принес его всесожжение вместо сына своего. Ну, те, що ми казали, да, читали нижче, що е, точніше вище, що Авраам сказав, що Бог усмотрить жертву, не переживай. Дійсно, то ми бачимо, що е, це воно відбулося. Авраам повірив, і дійсно жертва була принесена. І таке Бог готовив це все. От. Е, назвал он тогда то место Яхве Ире, Господь пред, приготовил, пригот, пред, предуготовит. Поэтому по сей день, говорят, на горе Господней будет уготовано. Бачите, наче Авраам, як наче якби, або через віру, да, а наче якби, ну, таким якби пророческим людським даром, може, видавав, він наперед знав, що дійсно, що Бог дасть якось ягнятко, да, якогось баранця для того, щоб прийти жертву, тобто, що син це не буде. Він це розумів, що, як сказати, розумів чи не розумів, от, мені кажеться, розумів просто. От, якщо він знав, що Бог дасть ягненка, тобто так зараз цього немає, значить він розумів, що, ну, Бог, мені кажеться, не допустить цього, щоб сина дійсно не вбив. От. Ангел Господень вновь воззвал к Аврааму с небес. С неба. Вот что говорит Господь. Тут вже бачать, ангел виступає як той, хто іде саме слово Господа доносить. Тобто те, що віде, відходить із, із, уст, із уст Бога, тобто, да, як кажуть, слово це. До речі, слово якраз, якраз іде тотожнім самим Христом, от, що вначалі було слово, тобто оце, що Господь говорить, оце, оце ангел Господень е- і передає ці слова. Ты выдержал это испытание и не отказался дать сына своего единственного, а поэтому я сам собою клянусь. <clears throat> Знову ж таки, да, дочитай. Сам собой клянусь, что щедро благословлю тебя, сделаю потомство твое многочисленным, как звезды на небе, как песок на морском берегу. Будут овладевать тебе, будут овладевать твои потомки твердынями врагов своих. А поки я тут зупинюся. Скільки цікавий момент, дивіться, ангел Господень возвав з небес, да? І при цьому він каже, що ти видержав іспитання, тобто, да, ти не пожертвував раді сина свого, раді мене. І, і він каже, і поэтому я, тобто, так би, ангел Господень виступає та каже те, що говорить сам Бог, і каже, що я сам, сам собою ж, тобто, да, сам собою клянусь, ангел каже сам собою, да, тим, що говорить Господь, тут, як би сказати, Бог говорить, і він же оцим, що говорить, так кажуть, цими словами сам себе, так кажуть, сам собою клянеться. І тут говорить обітування робить, да, що буде пісок морський, тобто, да, зв'язки многочисленні, тобто, що буде дуже множество. І що ми бачимо, да, що дійсно от, е, через оце Авраама, так кажуть, перший, хто пройшов випробування, і через оцю віру, через нього, да, буде, як пісок морський, представте, да, всяких крупинок оцих, да, піщанок таких. От. Так само зараз велика кількість людей приймають Христа і тим самим приєднуються до, до числа спасених людей, який Бог обіцяв, що через нього буде його потомство. Потомство твоє буде благословенням для всіх народів землі. Замітьте, що тобто його потомство, ну ми розуміємо, що йде мова буде вже, якщо читаємо, да, всі родовід, да, Авраамовий, ну, в конечному ітогі Христос, оцей останній хто потомок, тобто, да, і, і в ньому благословляться всі племена землі, всі народи, тобто, да, а хто це Христос, ну, останній нащадок, так кажу, да, по Авраамові, і через нього всі народи мають оцю спасіння, мають можливість прийти до Бога. И все потому, что ты послушал, э, послушал ты меня. Авраам пришел к своим слугам, и вместе с ними вернулись в Бершеву, и долго жил там. От, от приклад вам, да, наскільки треба бути послушним Богові у всіх ділах, у всьому, що ми робимо, довірятися, вірити йому і все, що Бог нам говорить. Так говорить через Біблію, треба читати для того, щоб розуміти, що Бог говорить, що треба робити, як жити, поступати. І оце, це, в цьому заключається смисл християнського життя. Читати, бути послушним і виконувати, що сказано. Вскоре после этого Авраам услышал, что Мил, Милка, жена его брата Нахора, тоже родила Нахору сыновей. Уца, тот был первенец из Буза, следующ, следующего за ним Камуила, отца Авраама, Кеседа, Хазо, Пильдаша, Идлафа и Петуэля. Петуил был отцом Ревеки. Этих восьмерых детей родила Милка Нахору, брату Авраама. Была Нахора еще наложница по имени Реума. Она тоже родила ему детей Теваха, Хавала, Тахана и Маху. Тут бачимо, що про потомки Нахора, да? Які родилися у нього.
Після цього, що Авраам пройшов випробування. Ну, ось так закінчується двадцять другий розділ книги Буття. Далі будемо читати вже двадцять третій. До наступного ефіру. Дякую за увагу.